Всім вітання у нас на каналі. Сьогодні 3 січня. На вулиці гарна зимова ясна погода. У нас на огляді народний ваш улюбленець Volkswagen Golf Plus. Такої марки автомоделі ми стараємося найчастіше привозити, так як вони користуються шаленим попитом серед населення. І так, як завжди, класний, цікавий, технічно перевірений автомобіль з Німеччини від першого єдиного власника. Golf Plus не простий, а в шикарнішій комплектації. Можна сказати, максимальний для 1.6 MPI мотору. Автомобіль без ДТП, без корозії. Майже весь в рідній фарбі, має підкрас задньої правої арки. В даному відео я це все покажу, розкажу. І так, швидкий огляд, перший етап, загальний стан кузова. Автомобіль, до речі, на оригінальних титанах, резина преміальна Goodyear зимова, залишок десь 90%. 21-го року резина, зверніть увагу на стан порогів, натяку на корозію взагалі немає. Чисте домашнє збережене авто. Особливість даного автомобіля – один єдиний власник салону плюс комплектація. Комплектація з мультикермом, датчик світла, датчик дощу, парктроніки, омивачі фар на титанах. Дуже класний збережений автомобіль, без всяких зауважень по кузову, ні коцика, ні вмятинки, ні царапинки, нічого по автомобілю немає. Сервісна історія є з відмітками до 208 тисяч кілометрів пробігу. Зараз на автомобілі 220 тисяч, пробіг весь підтверджений. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Також ми самі завжди надаємо діагностику, прибор для перевірки автомобіля. Відео для того знімаються, щоб показувати, працювати максимально відкрито. І так, розглянемо стан кузова толщинометром, стан салону та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Volkswagen Golf Plus 2007 рік, 1.6 MPI, 102 коней, 75 кВт. Від першого єдиного власника, 220 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Комплектація одна з максимальних. І так, автомобіль має підкрас в даній зоні крила. От показую. Все остальне в оригінальному стані. Автомобіль без ДТП, без корозії. 97.8, кому не видно. В таких роках збережене таке авто дуже знайти важко. 97,4, арки, пороги, все дуже збережене. Без корозії, в рідній фарбі. Капот відповідає на рівні свого пробігу. Мінімальніші сліди 102 експлуатації згідно пробігу 220 тисяч та віку.
Ніяких зауважень немає. Так, разом з вами було проведено огляд стану кузова толщинометром. Показано показники даного автомобіля. І так, розглянемо стан салону. Так, розглянемо стан салону Volkswagen Golf 5 1.6 MPI 2007 року випуску. Фіксатори тримаються справно, склопідіймачі всі працюють, ущільнювачі всі на місці, нічого не висить, корозія відсутня, пластик взагалі без зауважень. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Мультикермо, рідкість для даних моделей, це підтвердження комплектації, датчик світла, датчик дощу, 221 тисяча повністю підтвердженого пробігу, шкіряне кермо, кермо не фарбувалось, не відновлювалось, потолок чистенький, в автомобілі не палили, слідів ніяких немає, сидіння в оригінальнішому стані, велюровий теплий салон, клімат-контроль, підігріви сидінь, круїз-контроль, мультикермо, автозатемнення дзеркал. Для 1.6 MPI мотору це, можна сказати, максимальна комплектація. Також ще раз покажу VIN-код. Дуже в цих автомобілів люди люблять, коли є столики для задніх пасажирів. Зручно, коли у вас діти, сім'я. Тут так само задній ряд в ідеальнішому стані, ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Автомобіль виглядає 130-150 тисяч пробігу, не більше. Амортизатори тримають, корозії немає навколо номерного знака, оптика вся рідна, пройоми в оригінальнішому стані, нічого не крутилось, не знімалось. Абсолютно все тримає. Тут є фальш-багажник, заводська, збережені всі знак, аптечка, все збережено. Тут докатка, докатка не використовувалася, заводський весь комплект присутній. Це все підтвердження комплектації. Ніяких зауважень по підсвітці номера, ляді ніде нічого немає. Оптика вся в оригінальному стані. Задній ряд сидінь так само. Двері чітко працюють, фіксатори. Часто явище даних автомобілів кидають ремінь, є тут царапини, пошкодження, тут їх немає. Пластик ніде не виломаний.
Такий впевнений, свіжий, дивіться, як двері чітко тримають. Впевнений, збитий, в кучі тримається такий автомобіль. Свіженький. Свіженький тим, що немає зауважень ні технічних, ні візуальних. Видно, що за автомобілем доглядали. І так, 0 переоформлень, один власник салону. Хольземан. 2007 року випуска. Сервісна історія, останній запис 204 тисячі кілометрів. Є автомобіль обслуговувався весь час на одному тому самому СТО. Всі однакові печаті по автомобілю присутні. Два ключі. Чистенький збережений салон, пройоми в оригіналі, я казав. Наголошую, що якщо я кажу, що жоден болтик по авто не крутився, це мається на увазі, що не крутилися болти, які тримають навісне обладнання, крила, коли їх знімають для якихось втручань чи ремонтів. Тут ніяких ремонтів, втручань не було, тому все в заводському оригінальному стані. Достойне авто, дуже гарний колір, чисте, збережене. Саме головне, що без корозії і величезний плюс — шикарна комплектація для даної моделі. Дуже високий кліренс, недороговий автомобіль в обслуговуванні, користується великим попитом саме з мотором 1.6 MPI, на який ставиться газ. Чистеньке домашнє авто, будемо зберігати його для показу в гаражі. Такі автомобілі дуже швидко продаються. Якщо вам сподобалось дане авто, звертайтеся за номером телефону або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, напроти податкової, або замовляйте доставку під дім. Ми в наших автомобілях впевнені на 100%. У нас є така послуга. Буде дуже гарний подарунок близьким людям або надійний член сім'ї. І так, розглянемо роботу мотору та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна. Автомобіль заводиться з півтику, не димить, не троїть. Ще німецьке топливо присутнє. Помилок на екрані немає ніяких. І них не може бути на наших автомобілях. Підкапотний простір весь в ідеальнішому стані, в оригінальнішому. Оптика вся рідна. Весь пластик, всі ущільнювачі, все на місці, слідів скрутки деталей кузова немає ніяких, зверніть увагу. Підкапотний простір весь в оригінальнішому стані. Корозія відсутня, абсолютно, навіть натяку немає. Дуже гарне домашнє збережене авто, антифріз чистенький.
Не димить, не труїть, не сапунить. Підкапотний простір в ідеальнішому просто стані. Датчик світла, датчик дощу, противотуманки, омивач фар. Ну, ефект вау від автомобіля є. Автомобіль дуже хороший. Прям дуже-дуже. Зверніть увагу. Підводимо підсумки сьогоднішнього огляду. Сьогодні разом з вами було проведено детальний огляд народного автомобіля Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI 2007 року випуска, 221 тисяча повністю підтвердженого пробігу. Особливість даного автомобіля – єдиний власник в Німеччині та дуже класна одна з максимальніших комплектацій для даного мотору в даному автомобілі з мультикермом, з кліматом, з підігрівами, датчик світла, датчик дощу, парктроніки. Гарне домашнє чисте збережене авто без корозії на преміальній резині Goodyear 21 року, на оригінальних заводських титанах. Дуже достойний збережений вид автомобіля. Кому цікаве дане авто, звертайтеся за номером телефону або в приватні повідомлення. Можлива доставка до вашого дому. Другий раз таке авто знайти важко. Автомобіль купляли, доставляли особисто своїми евакуаторами. Працюємо більше 10 років по доставці автомобілів з Німеччини. Звертайтесь.